Привіт! Світлана Лобода вчергове піднімає тему мови, а актор Дизель Студіо виявився кумом Оксани Марченко. Про це і не тільки. Сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, сподіваюся, ви вже підписані на канал. Якщо ні, то буду вдячний за підписку. Важкохвора акторка Катерина Тишкевич прокоментувала своє кількаденне перебування в реанімації. Нагадаю, що у Катерини стався сепсис, через який вона змушена була перебувати в лікарні. І близькі люди сподівались на те, що вона піде на поправку, і, власне, акторка розмістила сторіс, де написала слова подяки і те, що зараз на неї чекає відновлення. Нагадаю, що протягом кількох років Катерина Тишкевич страждає від сильних головних болей. І за час повномасштабного вторгнення хвороба через стрес тільки посилилася, і акторці довелося навіть виїхати з України. Ну а лікарі встановили Тишкевич діагноз соматоформний головний біль, який виник внаслідок функціональної уламки мозку. Це захворювання спричинено порушенням біохімії мозку, викликаного родовою травмою. Друзі, Світлана Лобода дала ще одне інтерв'ю і знову зробила кілька дивних, як на мене, заяв. Світлана виступала в Лондоні і дала інтерв'ю бі бі сі. Журналіст запитав у неї про її нові російськомовні треки. І Світлана заявила, що робить їх для прихильників, які не розуміють українську мову. І тут одразу виникає питання до Світлани. А як же ж тоді люди, які не розуміють англійську, слухають Брітні Спірс, Бітлз, Бійонсі чи інших? Або невже всі так добре в Україні знали іспанську мову, що пісня «Деспасіто» була кілька тижнів в топі прослуховувань саме в Україні? Або давайте згадаємо час до війни, коли гурт «Океан Ельзи» з україномовними піснями їздив з гастролями по Росії і збирав стадіони. І тоді в Росії всі все розуміли, так? І ще одна заява Світлани, журналісту бі бі сі, що в Україні більшість спілкується російською мовою. І тут знову є одна ремарка. Фонд «Демократичні ініціативи» провів дослідження ще в березні і з'ясувалося, що після початку повномасштабного вторгнення в Україні саме українською мовою спілкується більше сімдесяти відсотків мешканців. Центр Разумкова у травні цього року провів дослідження, за даними якого відсоток опитаних українців, для яких українська є рідною мовою, досяг рекордні сімдесят вісім відсотків за останні п'ятнадцять років, до речі. Розмовляють вдома лише або переважно українською шістдесят вісім відсотків опитаних. За межами дому шістдесят п'ять відсотків. Ну і сімдесят чотири відсотки вважають, що українською престижно спілкуватися серед друзів та колег. Тому Світлана у своєму інтерв'ю дала некоректну інформацію. Далі Світлана каже, що її закордонні музиканти не розуміють україномовних пісень і їй доводиться їх перекладати. І тут знову питання, А музиканти хіба обов'язково мають розуміти мову пісні і слова пісні? Чи все ж вони мають правильно і чітко грати мелодію за нотами, яких у всьому світі лише сім? Ну і останнє. Свої пісні українською мовою співачка назвала, далі цитую, локальною історією для українського ринку. І тут я роблю особистий висновок. Якщо є, наприклад, міжнародна компанія, яка випускає свій продукт в різних країнах, то для кожної країни ця компанія робить етикетку мовою цієї країни. Так? Ну, це по факту або пристосуванство заради клієнта, і, або, можливо, там через закон ця компанія це робить. І от, власне, про жодну громадянську позицію тут мова не йде. І ще раз наголошую, що це виключно моя думка, і ви, друзі, думаєте лише власною головою. Я знаю, що менеджмент Світлани і сама Світлана час від часу дивляться мої випуски, але розумію, що мої запитання і ремарки або висновки залишаться без відповіді. Взагалі, я кілька разів запрошував Світлану до себе на інтерв'ю, і цього разу також запрошую, якщо справді є що сказати. Бо, як на мене, дивно обурюватись на хейт після таких тригерних для українського суспільства заяв. Ну і взагалі, друзі, знаєте, я зрозумів, що останнім часом заяви про мову чи пісні російською мовою випускають артисти, які не часто і недовго знаходяться в Україні і е, не відчувають того настрою і духу суспільства. Адже коли ти за кордоном в оточенні міжнародної команди, то відчуття е, тої ж мови, воно не таке яскраве. І тут вже громадянський і моральний вибір за кожним. Якщо вам є, друзі, що сказати, пишіть обов'язково в коментарях, але хочеться читати не лише образливі слова, а коментарі від освічених людей. Бо я вірю, що більшість з вас є саме такими. І дякую, що дивитесь. У мене на каналі вийшло інтерв'ю «Слава Плюс» з дружиною телеведучого Григорія Решетника Христиною. Поговорили на багато різних тем про те, як Христина, яка з забезпеченої родини, все ж не просто насолоджувалася цим, а вже з юності мала бажання стати крутою журналісткою. І після переїзду з Івано-Франківська до Києва вона змогла влаштуватись на один плюс один. І, до речі, саме там вона і познайомилася з майбутнім чоловіком. Але після заміжжя Христина все ж пожертвувала власною кар'єрою заради родини і дітей. І, до речі, про це також поговорили, бо а, багато хто з дівчат вважає, що бути м, домогосподаркою – це не робота. А є й хлопці, які теж так вважають. Тому а, мене цікавила думка Христини і Григорія щодо цього, чому багато дівчат-домогосподарок, які виховують дітей, применшують свою значимість і мають комплекс меншовартості. Хоча я вважаю, що це колосальна робота. Ну і говорили з Христиною і про виховання дітей, адже у них В родині троє дітей, троє хлопців, а зараз найважче зі старшим Іваном, якому десять, у якого вже поступово починається перехідний вік. Звичайно, я спитався, чи боїться дівчина хейту і чому будує у себе в Інстаграм лише ідеальну картинку їхньої родини. А ще моє улюблене запитання про те, скільки зараз Христина може заробити на рекламі в Інстаграм і скільки вони витрачають на свою велику родину. Адже двоє старших синів зараз навчаються в приватній школі, а живе родина Решетників в орендованому помешканні в одному з елітних районів Києва. Ну і не обійшлось без запитання про скандальне весілля, яке вів Григорій. Відповіді на всі питання є в інтерв'ю з Христиною Решетник. Ну а посилання на це інтерв'ю вже знайдете в описі цього відео. І, друзі, підпишіться на канал. А, до речі, вже у суботу у мене на каналі буде прямий ефір з Анастасією Приходько і наше шоу «Приходько проти», де ми будемо обговорювати актуальні новини українського шоу-бізнесу. Тому, друзі, натисніть на дзвіночок для того, аби отримувати сповіщення про нові відео і прямі ефіри у мене на каналі. Співачка Джері Хейл тепер не тільки співачка і продюсерка, а вона справді вже стала продюсеркою, а ще й дизайнер одягу. Справа в тому, що у Яни вийшла власна колекція в партнерстві з українським брендом. У колекції є сорочки, лонгсліви, куртка, спідниця, светри, джинси і навіть краватки. Ну а що по цінах? Тут, наприклад, тут сорочка коштує тисячу шістсот гривень, а джинси тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. І Яна каже, що це не який-небудь мерч, а це нібито ви зазирнули до неї у шафу. До речі, друзі, ви побачили фотки? Як вам колекція? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, друзі, звання чмоня тижня цього разу отримує Каньє Вест, який призначив російського дизайнера Гошу Рубчинського, який є прихильником Путіна, головним дизайнером свого бренду. За словами Каньє Веста, Рубчинський геніальний російський дизайнер, тому його прихід у компанію є важливим досягненням в історії дизайну. Ну і тут одна ремарка. Сам Каньє вже висловлював свою симпатію до Гітлера. Ну а французька акторка Еммануель Дебевер, яка дев'ятнадцятого року розповіла про пережите сексуальне домагання з боку скандального французького актора Жерара Депардьє, вчинила самогубство. Про це пише видання The Hollywood Reporter. шістдесятирічна Еммануель пішла з життя сьомого грудня. Вона стрибнула в річку Сену. Акторка наклала на себе руки після того, як на телебаченні показали документальний фільм розслідування про звинувачення Жерара Депардьє у сексуальних злочинах. У стрічці також показували свідчення акторки, яка стверджувала, що стала жертвою домагань. У дев'ятнадцятому році вона розповіла, що пережила насильство з боку Депардьє під час зйомок фільму «Дантон», який вийшов на екрани у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році.
А український співак Антон Велбой, він же Велбой, після примирення зі своїми продюсерами випустив кліп на нову пісню, яка називається «Життя». Відео вийшло яскравим, життєрадісним, і у цьому відео Велбой, знаєте, так заходить до будівлі, де сидять сумні <laughs> ростамани-музиканти, і запитує в них, що сталося, на що вони відповідають, що думали, що Велбою вже кінець. Ну а Антон, у свою чергу, їх заспокоює. А от тут, друзі, до вас питання. От як ви думаєте, чи зможе Велбой повернути собі ту шалену популярність, яка була у нього на початку кар'єри? І що йому для цього потрібно зробити? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А зірка дизель-шоу Євген Сморигін неочікувано заявив в інтерв'ю ОБОЗ, що він є кумом скандальної Оксани Марченко. п'ятнадцять років тому вони разом працювали на проєкті «Україна має талант». Обоє були релігійними людьми, тому Сморигін і запропонував Марченко тоді стати хрещеною мамою його доньки Лізи. До вторгнення дружина Медведчука вітала дівчинку з днем народження, надсилала їй подарунки, але після лютого двадцять другого року родина Сморигіна обірвала усі зв'язки з Марченко. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск інтерв'ю Слава Плюс з Христиною Решетник дивіться ось тут через три, два, один.